В цьому році ми відзначаємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, геніального поета, художника, просвітителя. Ми віримо в його невмируще слово, бо кому тоді ще вірити, як не Шевченкові, який життя своє віддав за Україну, за нас із вами, за те, щоб ми були вільними, гордими людьми. Жоден поет світу не зрівняється з ним у величі своєї жертовної любові до свого народу.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу, на розпуттях велелюдних і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають, тяжкі ярма орють лихом, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем свою батьківщину. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краї, не питайте, не шукайте того, що немає. І на небі, і не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то ще й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать та скажуть ледащо. Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю пролиті, споконвіку Прометея, там орел карає, що день Божий добрі ребра, і серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як висока сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Гордий, величний, палкий і нескорений, наш незабутній славетний кобзар, лине в безсмертя над нивами й горами, помислів дум і сердець володар. Ти ж свою музу шляхами колючими вів мимо синіх гаїв і дібров, там, де народ України замучений, звівсь, щоб помститись за сльози і кров. Доля з тобою ніяк не лукавила, в руки торбину порожню дала, і в хуртовину, що крила розправила, за Катериною вслід повела.
В сяві пожарів пішла з гайдамаками, лютої помсти світила вогні. В чорній неволі з Оксаною плакала, слала катам свій караючий гнів. Серце розбитеє ядом не вигоїш, гнівом священним палає воно. Ти не ховався, Тарасе, під кригою, кликав народ свій під борні знамена.